Доброго дня! Сьогодні би я хотів з вами поговорити на таку тему, як крякнути Adobe Photoshop cs6. Коли ви скачуєте Adobe Photoshop 6, <clears throat> вам дається можливість встановити пробну і платну версію. Платної версії потрібно ввести серійний ключ. Не завжди всім виходить купити платну версію, найчастіше вибирають пробну. Вийшовши термін 30 днів, вам вибивається табличка, що час пробної версії закінчений. Ви постаєте перед питанням, що зробити. Я дам на це питання відповідь, його потрібно крякнути. Заходячи на цей сайт, ви можете скачати кряк. Ссылку я лишу вам в описанні. Заходите в самий архів, який ви скачали, і знаходите тут оцей файл Adobe Photoshop cs6 Beta Patch Exe. Відкриваєте його. І тут нажимаєте Patch. Да, нажимаєте Да. І заходите в папку, де знаходиться у вас Photoshop. І ви маєте знайти файл AM tip DDL. Вибираєте його і нажимаєте Да. Ну, деколи може не спрацювати з певного разу. І отакого закінчити. Ви можете сміло виключати це і зразу це. І можете бачити, що, відкривши ваш Photoshop, він зразу буде вже чуть видозмінений, як офіційно куплений. Дякую, до побачення.